Ми набили тут от цвяшки і прямо на, на цьому, на зеркалі. Вони були довгі такі от сітки. Потім ми зробили оце наші декорації, ми їх збили докупи, зробили таку раму.
Педагоги Центру дитячої та юнацької творчості від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну плетуть у хореографічному залі сітки для військових. Робота триває під супровід музики, бо в іншій половині залу діти займаються хореографією. Сплели педагоги уже близько сто п'ятдесят сіток. Найбільша була розміром п'ятнадцять на десять метрів. Зараз плетуть сітку на автомобіль, яка має мати п'ять на вісім метрів. Від вересня допомагають педагогам працівники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Івана Франка. Працівниця бібліотеки Світлана Джоголик розповідає, її відпускають у робочий час, аби вона могла плести тут маскувальну сітку.
Наші воїни працюють на передовій, вони захищають наш мир і спокій, а ми, звичайно, маємо свій обов'язок. Ми мусимо тут в тилу також працювати, ну, хоча б таким робити свій вклад в перемогу, тому що ми завдяки їм маємо можливість ходити на улюблену роботу і працювати.
Зараз бракує основ для сіток, тому в Центрі дитячої та юнацької творчості почали виготовляти їх власноруч. З однієї сторони плетуть основу, а з другої одразу вплітають в сітку білі стрічки. Звідки беруть тканину, розповідає педагогиня Ярина Зінюк-Слоневська.
Відбір по тканинах був дуже суровий, тому що це тільки була хебешка, ні в якому разі ніяка синтетика. Тому що ми знаємо, що коли горить ця сітка, воно може капати. Відповідно, може капати, плавитися і може поранити ще додатково наших воїнів. Шиють форми е, воєнні, е, організація глухонімих. Глухонімих. І в них є обрізки, і ми приходимо і забираємо ці обрізки, тому що якщо вони їм не потрібні, ми їх викидаємо. На самому початку у нас були готові сітки, тому що була організація з Польщі, яка нам великим бусом привезла вже готові сплетені сітки.
Нарізає стрічки з тканини на своєму робочому місці і сторож Василь Дурбак.
Мої там хлопці теж воюють. Зять в Гуляйполі.
Були й часи, коли не було тканини потрібних кольорів, розповідає педагог Віталій Микицей. Тоді він фарбував тканину вдома. Траплялося так, що фарби зеленої не було і доводилося комбінувати між собою різні кольори.
Ми збирали гроші в Ц Д Т, от позбирали, і ми купили барвники і вдома, на вулиці, там у нас є така пічечка, ми на ній також принесли нам баняк величезний. І, власне, що я там і, і фарбував, і полокав, і потім це все сушили на, на вулиці, на виноградниках.
Також Віталій Микицей разом з дружиною Іриною пече вдома енергетичні батончики для військових.
Ну, тут є десь п'ятдесят штук.
Ми десь печемо коло двадцяти кілограм в тиждень. Від другого дня війни. Взяли рецепт і, ну, допомагають, що приносять продукти, бо ясно, що воно досить дороговартісне. Там сухофрукти, горіхи, мед.
Ці батончики відправлять захисникам на Бахмутський напрямок. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.